Хочу сьогодні поговорити про оборону ЄС, а саме про дуже цікаві листи або послання президента Комісії ЄС, в яких ми можемо побачити, що має робити Європейський Союз в наступних 5 років, як це має робити, бо це безпосередньо стосується нас і нашого майбутнього. Почну, звичайно, зі сфери оборони. Отже, під час відбору кандидатів на посади комісарів Європейського Союзу, тобто міністрів Європейського Союзу, президент Єврокомісії готує для кожного кандидата індивідуальні листи, в яких він визначає свої очікування від кандидата на відповідній посаді. Тобто, в загальних рисах президент Єврокомісії прописує, що він хоче, щоб цей комісар зробив. Ставить, так би мовити, завдання для комісара на його посаді. І потім під час особистих зустрічей ці завдання обговорюються, чи готовий кандидат робити саме це, вести саме таку політику, да? Чи може в нього якесь інше бачення. Якщо ж кандидат готовий, то обговорюється, яким чином він це буде робити, кого залучати, як буде реалізовувати, власне, ці завдання, які поставила перед ним президентка Європейської комісії. Тобто немає такого, що от у нас є такий хороший хлопець, давайте його призначимо міністром, а потім він не знає, що робити і як робити, і в нього немає стратегічних документів, немає планових якихось документів, відповідно, сферу розвивати дуже важко і від цього потерпає держава. Отже, повертаємося <laughs> до Європейського Союзу. Ось ці листи президента Єврокомісії публікуються. Вони називаються посланнями президента Єврокомісії до комісарів ЄС або ж листами-місіями. Чому вони важливі, як я казала, бо саме в цих листах ми можемо побачити, що планує робити вся комісія Європейського Союзу і окремий комісар, з ким взаємодіяти і чого буде досягати. Бо ми знаємо, що комісія ЄС – це уряд Європейського Союзу, ну а комісари – це, по суті, міністри Європейського Союзу. І ми знаємо, що відбувається в Комісії Європейського Союзу, те відбувається в самому Європейському Союзу. Тож давайте подивимося на дуже цікавому прикладі послання до комісара з питань оборони і космосу Європейського Союзу. Про що саме цей лист щастя, <laughs> тобто лист місія? Я нагадаю, що новим комісаром Європейського Союзу з питань оборони і космосу став представник Литви. Насамперед, в листі немає нічого про спільну армію Європейського Союзу, а мова йде лише, або ж про фінансову підтримку безпекової і оборонної сфер країн Європейського Союзу. При цьому вони хочуть повністю переглянути систему оборони країн ЄС і сформувати єдине бачення спільної оборони кордонів Європейського Союзу. Раптом що? Тобто є НАТО, з яким вони планують надалі співпрацювати, але також вони хочуть розробити спільну оборонну політику країн Європейського Союзу за новими підходами, враховуючи нові виклики і сучасні реалії ведення війни.
Ну от Урсула фон дер Ляєн пропонує розвивати військово-оборонні інвестиції, тобто постійно в цьому листі наголос іде на інвестиції, на фінансування і розвиток різних сфер. Далі розвиток промисловості, ОПК, звичайно, насамперед, розвиток державних закупівель на рівні Європейського Союзу, дослідження та інновації. При цьому Урсула фон дер Ляєн вважає, що Європа має витрачати більше на оборонку. Це важливо, звичайно, в контексті того, що вони, по суті, не були готові до війни з Російською Федерацією, так, і витрачали на систему оборони дуже мало, менше там 2%, навіть менше 1,5% від ВВП. Але ви можете подивитися моє відео за посиланням зверху зараз про розміри витрат європейських країн на оборонний комплекс зараз, скільки вони зараз витрачають. І при цьому вважається, що вони мають ще більше витрачати в найближчих щонайменше 5 років. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і рухаємося далі. Отже, наступні 5 років Європейський Союз буде розвивати Європейський оборонний союз, але при цьому тісно співпрацювати з НАТО, як я вже казала. Тобто це не буде якась конкуруюча організація, це радше в доповнення, на підтримку. Новий комісар з питань оборони і космосу разом із Каєю Каллас має підготувати за 3 місяці білу книгу про майбутнє європейської оборони. Тобто це, по суті, стратегія. Ну і також, крім того, вказується, що і стратегію мають підготувати, і план для реалізації стратегії також мають підготувати. Зверніть увагу, що формувати оборонну політику ЄС будуть литовець з естонкою під наглядом представниці Німеччини. Ну, тобто це країни, які сусідні з Україною. В принципі, це добре, так, тому що вони будуть враховувати так чи інакше прямо або опосередковано наші інтереси, але також маємо розуміти, що насправді це досить слабкі і не самостійні країни, на жаль. Отже, вони мають сформувати новий підхід до оборони і визначити інвестиційні потреби в оборонно-промисловий комплекс країн Європейського Союзу для підготовки країн ЄС до найбільш екстремальних військових ситуацій. Ну, я так розумію, з того, що я прочитала, це, звичайно, до ядерної війни і до війни в космосі. Тобто, в першу чергу, вони хочуть визначити, а куди треба вкладати гроші насамперед. Зокрема, вони вважають, що для оборони необхідно зміцнювати транспортні інфраструктурні коридори між країнами Європейського Союзу, і саме ті коридори, які можна використовувати або які називають подвійного призначення, для того, щоб швидко переміщувати військовослужбовців і їхні матеріальні частини.
Також будуть проводити повний аналіз військових ресурсів, зокрема потенціалу подвійного призначення, знову ж таки, товарів, виробництва подвійного призначення. Тобто ЄС починає готуватися насправді до великої війни. Планують розробити і впровадити європейський повітряний щит і кіберзахист, розвивати високотехнологічні оборонні сили і засоби, зокрема для ведення морських, наземних, повітряних боїв, для раннього попередження з космосу, а також розвивати кібернетику, боротися проти кібератак і гібридних атак. І щодо космосу, то тут вони планують максимально розвивати свої космічні активи, зокрема програми спостереження за Землею «Коперник», глобальні регіональні супутникові навігаційні системи, які вже є в ЄС, це Галілео, це ЕГНОС, а також розвивати супутники зв'язку. Тож Європа готується до великої війни для того, щоб їй запобігти. А вас прошу, поставте лайк, будь ласка, підпишіться на мій канал, дивіться мої інші відео.